Туман у Літовську ніколи не зникав повністю. Він висів над містом, мов стара ковдра, просочена димом і забутими молитвами. Люди звикли до нього, як звикають до звуків дзвонів на похороні, не радісно, але з розумінням, що так треба. Вогонь у цих краях завжди був не просто стихією, він був згадкою. Про щось, що трапилося давно, щось, що місто воліло не згадувати вголос. Олег Задорожний любив цей край. Він виріс тут, будував дім на тих самих вулицях, де колись бігав босоніж. Тепер він був рятівником, начальником пожежної частини. Чоловіком, якого поважали, якому довіряли. Коли дзвонив телефон серед ночі, його не питали, чи може. Його кликали, бо знали – він приїде. Він завжди приїжджав. Коли народився Данило, усе здавалося правильним. Життя пульсувало в гармонії: новонароджений син, щаслива дружина, затишний будинок на окраїні, поруч із сосновим лісом. Але вже за кілька днів Іра почала закривати двері на два замки, не пояснюючи чому. Олег спочатку сміявся з цього. Ще одна нова материнська тривога. Але з кожним днем щось у домі змінювалося. Уночі було чутно тріск, мов хтось повільно спалював гілля в каміні, хоча він був порожній. Одного разу він відчув запах гару в кімнаті дитини. Та, обшукавши кожен куточок, не знайшов жодної причини. Маленький Данило лише лежав у ліжечку і дивився прямо на нього. Занадто довго, занадто глибоко. Цей погляд був не дитячим, а потім прийшли сни. У них він бачив полум'я, не руйнівне, а живе. І в тому вогні посеред пекельного багаття стояв його син. Голий, обгорілий, але усміхнений. Він не плакав, він не кликав по допомогу, він дивився просто на Олега і сміявся. Тим самим дзвінким сміхом, що не належав немовляті. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Telegram, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео.
Це сталося тихого надвечір'я. Сонце повільно ковзало за обрій, просочуючи кімнату м'яким золотавим світлом. Іра вийшла на хвилину на кухню, а Олег залишився з Данилом у вітальні. Хлопчик лежав на руках батька, гладив його пальцем по обличчю і, здавалося, посміхається. Олег завжди був сильним, надійним. Його руки могли підняти людину з палаючого дому, втримати на висоті зламану балку. Але в ту мить щось сталося. Неначе м'язи самі здригнулися, пальці ослабли. Тіло Данила вислизнуло. Глухий короткий звук. Череп вдарився об край журнального столика. Мить тиші. Іра прибігла одразу. Звук був жахливий. Вона закричала, побачивши сина, що лежав на підлозі з дивно вивернутою шиєю. Але перш ніж вона встигла підбігти, дитина засміялась. Гучно, дзвінко, як дорослий. Сміх цей розірвав повітря, ніби сокира. Не було в ньому ані болю, ані страху. Іра завмерла. Олег стояв білий, як стіна, не в змозі пояснити, що трапилось. Йому здалося, дитина не впала. Вона сама хотіла впасти. В лікарні не змогли нічого пояснити. Рентген показав тріщину в кістці, але жодної мозкової травми, жодного синця, жодного плачу. Данило лежав у ліжечку і дивився на лікарів так, ніби це вони потребували допомоги. Всі розмови точилися навколо одного. Як могла дитина так впасти і... нічого. «Ти його вбити хотів?» – сказав батько Іри, не зводячи з Олега очей. «Може, тебе ті сни вже зовсім з розуму звели?» Погляди змінювалися. Плітки. Шепіт сусідів. Медсестри, що вже не всміхалися. Начальство викликало його в кабінет і відсторонило. Поки триватиме розслідування. Олег стояв на подвір'ї лікарні, тримаючи в руках протокол. Він не читав його. Він відчував, як щось змінилося. Не тільки в дитині. У ньому самому. Бо навіть зараз, коли дивився на вікно палати, де лежав його син, він знову бачив ту усмішку. Усмішку з вогню. Олег майже не спав. Навіть коли тіло вимикалося від втоми, розум не давав йому спокою. У снах Данило ходив. Не повзав, а ходив. Високий, мов дорослий, але в дитячому тілі. І щоночі він говорив: «Я вже був тут, тату, і я повернувся». Дім став пасткою. Тріск, як від багаття, чувся тепер щодня.
Іра майже не розмовляла. Вона тихо годувала дитину, прибирала, але коли Олег входив у кімнату, її очі поволі піднімалися на нього з таким виразом, ніби вона вже не вірила в його невинність. Коли одного разу він побачив, як із-під ліжечка сина повільно піднімається дим, Олег кинувся туди. Жодного вогню, лише запах кіптяви і обвуглена лялька. В Іри затремтіли руки, коли він показав їй цю ляльку. Вона нічого не сказала. Лише відійшла вбік. Тоді Олег почав копати. Пішов до архівів. Літовська пожежна частина мала довгу історію. У старих справах серед пожовклих паперів він натрапив на запис. Пожежа в дитячому притулку рівно сто років тому. Причину не встановлено. Загинуло двадцять двоє дітей, вижив лише один. І той зник. Документ обірвався. Але поруч хтось залишив зошит, списаний нерівним почерком. Там було написано: «Той, що вижив, дав присягу повернутись. Не як він сам, а як той, кого не чекають». Вогонь забрав його плоть, але не волю. Удома, тримаючи Данила на руках, Олег бачив, як його очі змінюються. Не колір, а глибина, ніби дивишся в колодязь без дна. Дитина могла годинами не кліпати, просто пильно дивитися в одне місце. А тоді, мов ненароком, вимовляла слово. Таке, якого немовля не може знати. Знову. Він пішов до церкви. Отчиник Лука не був здивований. Його очі були сумні, ніби він знав усе це раніше. Це не дитина, пане Олеже, це чужа душа. Її пустили до світу, бо двері були відкриті. Хтось не молився, хтось не хрестив, не захистили. А тепер вона шукає вогню, бо там її дім. «Що мені робити?» – запитав Олег. «Шукати того, хто пам'ятає, бо тільки пам'ять може зупинити минуле, що повернулося». Він ішов через туман до останньої людини, що могла знати. До старої Ружі. Її будинок стояв на краю міста, обплетений чорним гіллям, в якому шепотіли птахи. Ружа довго дивилась на нього, не пускаючи всередину. «Ти не перший, хто прийшов», – сказала вона, – «але ти перший, хто приніс його назад». Олег стиснув кулаки. Хто він? Що це таке?
Вона дивилася крізь нього. То не твій син. Це той, хто колись кричав у вогні. І ніхто не почув. І тепер він сміється. Бо прийшов по тебе, по всіх вас. Це не дитина. Це згоріла душа, що знайшла нове тіло. Я носив його на руках, прошепотів Олег. А він тебе, відповіла Ружа. Бо тільки батько може добровільно повести себе у вогонь. Підвал пожежної частини завжди мав запах попелу, який не зникав роками. Навіть коли все було чисто, навіть коли ніхто не палив вогню. Десь під плитою, в бетоні, жило щось тепле, чадне, невидиме. Саме сюди Олег приніс Данила. Малюк не плакав. Він дивився на батька з посмішкою, тією самою, яку Олег бачив у снах. На його щоках була сажа, але ж де вона взялася? Він не сказав Ірі, куди йде. Він не попрощався, бо не вірив, що зможе. Усе, що залишалося, це спроба, ризик, або очищення, або кінець. Він згадав слова Ружі, коли вона провела пальцем по його долоні і прошепотіла. Вогонь його забрав, лише вогонь його й поверне. У старих нотатках, які Олег пізніше знайшов у щоденнику священника з минулого століття, згадувався обряд – вогненне вигнання. Ритуал, який застосовували, коли звичайні молитви не допомагали. Це був єдиний шанс. Олег замкнув двері, запалив свічки і розклав сіль у колі. Данило сидів на підлозі, погойдувався, бив долонями по бетону і мугикав стару мелодію, яку Олег колись чув на аудіозаписі з пожежі столітньої давнини. Як вона могла залишитися в пам'яті немовляти? Господи, прости мене, прошепотів він і підніс смолоскип до розлитої олії. Полум'я зійшлося вгору, заплямувало стелю гарячим світлом. Данило підвівся на ноги. Його очі більше не були очима дитини. Вони були глибокими, темними і сповненими ненависті. Ти ж врятував мене тоді, пам'ятаєш? Пролунав голос. Не дитячий, глибокий, дорослий. А тепер мусиш згоріти разом зі мною. Олег кинувся до дверей, але полум'я вже облизувало стіни. Вогонь не лютував. Він дихав, рухався розумно, цілеспрямовано.
Вода, якою намагалися загасити полум'я зверху, просто випаровувалася в повітрі. Начальник зміни кричав у рацію, пожежники збивалися з ніг, але будівля вже була проклята. Всередині Олег стояв, тремтів, читаючи молитви з пожмаканого листка. Данило йшов до нього через вогонь, босий, непошкоджений, і сміявся. Вогонь лизав його п'яточки, але шкіра залишалась білою. «Хочеш зупинити вогонь?» – прошепотів він. «Тоді стань ним». Двері замкнулися остаточно. Полум'я поглинуло пожежну частину, мов паща, яка нарешті дісталась свого улюбленого шматка. Стіни тріщали, дах скручувався, наче жива плоть. І хоча з усіх боків лилась вода, ніщо не торкалось вогню. Вона зникала в повітрі ще до того, як падала на цеглу. Коли все стихло, залишилися лише руїни, чорні, мов ніч, що впала на землю. Рятувальники знімали шоломи й мовчки дивилися на те, що ще годину тому було серцем служби. Начальника частини так і не знайшли. Жодного тіла, лише закіптюжений металевий хрест, розплавлений на кінцях, а посеред усього цього – дитина. Данило сидів серед уламків, неушкоджений, як із реклами памперсів. Його одяг був чистий, обличчя спокійне. Навіть волосся не торкнулося диму. Він тримав у руці обгорілу іграшку, а очі його були дорослішими. Його віддали в прийомну сім'ю. Справа Задорожного обросла здогадками, статтями, конспірологією. Але нікого більше не покарали. Іра зникла з міста, просто залишила порожній будинок, замкнені штори і дзеркала, накриті білим полотном. Ніхто не бачив, як і куди вона поділась. Але старенька сусідка знизу ще довго клялася, що тієї ночі чула, як хтось шепотів її ім'я за стінкою. Дитячим голосом. А потім зник і Данило. Його більше не шукали. Ніхто вже не питав. Через місяць на найстарішому цвинтарі, між порослими мохом могилами, з'явився новий монумент. Сіра плита, свіжа земля. Без свідків, без церемоній. Олег Задорожний. Батько, син, жертва. І навіть у мороз під тією землею було жарко. Як дихання, як спогад про вогонь. А трохи далі, в тіні між деревами, стояла стара постать у хустині. Ружа. Поруч Данило. Вона тримала його за руку. І обидва посміхались. Так, ніби щось давно обіцяне нарешті справдилось.